В травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на зустрічі з робітниками сільського господарства С С С Р Хрущов висловлює відому всім нам фразу «наздогнати і перегнати Америку». Планувалося, що совок за три роки випередить С Ш А у виробництві м'яса, молока і масла на душу населення. Та мало хто знає, що наздогнати і перегнати С Ш А – це місія Червоної Московської імперії на все двадцяте століття. Сама ідеологія наздогнати і перегнати бере свій початок ще з самих витоків Совітського Союзу. Її автором став ніхто як сам зачинатель революції Володимир Ленін. Він говорив, що революція зробила те, що за кілька місяців Росія за своїм політичним ладом наздогнала передові країни. Але цього мало. Війна невблаганна. Вона ставить питання з нещадною різкістю. Або загинути, або наздогнати передові країни і перегнати їх також і економічно, заявляв кривавий вождь. Тільки уявіть, вони навіть політично нікого не наздогнали, але економічно це була повна біда, адже по суті на все домогосподарство руского Івана були лише тоді одні чоботи, вже не кажучи про буржуазні надлишковості, такі як грамота. Ця теза здавалася влучною для представників тоталітарного режиму, який прагнув закритися від ворожого капіталістичного світу, і стала серед них доволі популярною. Згодом, схоже, заявляв іще один кривавий жорстокий імперський більшовик Сталін. Для того, щоб домогтися остаточної перемоги соціалізму, потрібно ще наздогнати і перегнати ці країни також у техніко-економічному відношенні, сказав він на пленумі Це Ка Ве Ка Пе Бе дев'ятнадцятого листопада двадцять восьмого року. Оці от наздоганялки ми чудово знаємо, по суті вони й породжують потім голодомори і всі ці лиха, які наша нація переживе в двадцятому столітті. Та найпопулярнішою ця фраза, звісно ж, стала в словах Микити Хрущова, який й обіцяв там наздогнати, перегнати С Ш А і показати всю міць червоного режиму.
Эти американцы безнадежны. Прям пожалеть их хочется. Немного. Помяни мои слова. Мы выиграем эту холодную войну до конца декады.
Під час правління Хрущова було поставлено велику кількість важкоздійсненних завдань, які передбачалося здійснити в найкоротші терміни. Поставлене завдання швидкого зростання споживання з метою кінцевої побудови комунізму миттєво зіткнулося з проблемами, які намагалися вирішити авантюристичними методами. Спроби Хрущова реформувати адміністративний апарат, економіку та соціальні сфери призвели до серйозної кризи початку шістдесятих. Найвідоміші авантюри часів Хрущова – кукурудзяна лихоманка, м'ясна кампанія в Рязані і молочні рекорди, про що ми не раз розповідали у наших відео.
Після Другої світової війни, коли треба було відбудувати все, що було зруйновано, звісно, промисловий ріст відбувався, але до сільськогосподарського стійкого так, в принципі, і не дійшов. Ба більше, сільське господарство Совєтського Союзу в кінці шістдесятих через такі хаотичні рухи і постійні перегнати наздогнати отримує потужну кризу. Але це все доволі відомі факти, і ми знову-таки, нагадаємо, не раз розповідали у наших відео, і взагалі море про це інформації. Та цікаво інше, що думала совєтська наука і совєтська економіка справді, що думала на той час. І повірте, це дуже цікаві, ем, і навіть можна сказати, що певних людей, які складали документи, про які ми зараз будемо говорити, можна було звинуватити у контрреволюційній діяльності, от, тому що вони, по суті, катили бочку на совєтський комуністичний лад. Та ми продовжимо далі. Автор дуже хорошого, якісного підручника з економіки, відомий, якісний, чудовий економіст Пол Самуельсон, теж як людина помилялася. І в основному він помилявся в тому, що вважав, що справді за двадцять, ну максимум тридцять шість років США, звісно, програє в гонці економічній Совєтському Союзі, а Совєтський Союз, відповідно, вистрибне вгору і випередить е, капіталістичну американську економіку. Економісти Давід Леві та Сандра Перт навіть зробили графік з прогнозами Самуельсона, і з нього ми можемо бачити, що ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році сумнівів в переможці у відомого економіста не було. Та навряд чи пана Пола Самуельсона можна звинуватити у некомпетентності. Він зробив ряд помилок, одна з них в тому, що він спирався на дані, які не досить були достовірними. А також тому, що просто прокреслив лінію росту, раз економіка С С С Р розвивалась після Другої світової війни швидше, ніж американська, значить вона там десь далі буде розвиватися, що, як ми бачимо, виявилося неправдою. Більше того, навіть Ц Р У з його глибоким аналізом економіки Червоної імперії, ні тим паче дані, що публікував Держстат С С С Р, не могли показати реальний стан справ суперника Заходу. Відповідно, будувати на них прогнози було помилковим рішенням. До слова, коли ми зараз, до речі, вивчаємо і прогнозуємо, аналізуємо економіку К Н Р, ми зіштовхуємося з такою самою проблемою. Чи справді з Китаю сьогодні достовірні дані? Бо з такими інститутами, закритими і ручними, як то кажуть, екстрактивними, які є сьогодні в Китайській Народній Республіці, мати якісну статистику, яка буде об'єктивною, а не та, яка буде служити партії і вилизувати і розповідати, що вона дуже якісно, класно керує країною, Так сподіватися на таку гарну статистику, ну, напевно, не варто. Відповідно, маніпулювання, часто брехня в статистиці для таких режимів є нормою. Є цікаве і досить сміливе за своїм висновком дослідження економіста з Чикагського університету Луїса Мартінеса, який намагався перевірити дані, які публікують авторитарні режими. Він зібрав базу даних, в основі якої було нічне освітлення держав, яке видно з космосу. Суть тут досить проста: більш розвинені країни сяють сильніше менш розвинених. Мартінес, взявши це за основу, проаналізував зміни в освітленні у ста вісімдесяти чотирьох країнах в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі восьмий рік та порівняв його з даними зростання В В П у цих державах. Зібравши це все, він прийшов до висновку, що авторитарні режими завищують свої показники зростання В В П. До слова, економіст з англомовного каналу Money Macro провів на основі роботи Мартінеса свої розрахунки і прийшов до висновку, що економіка К Н Р менша на шістдесят відсотків, ніж ми маємо сьогодні з офіційних джерел. Більш детально про це можна прочитати в списку літератури до відео. Ну і ще скажемо, що якщо ви хочете отримувати більше цікавої інформації, зокрема і по цій темі, і загалом з економіки і суспільно-політичних процесів в країні, в світі, ви можете підписатися на канал Конкретика. Це наші друзі, з якими ми готували цей сценарій і це відео. Велике їм спасибі. Посилання на Конкретику, Останнього капіталіста і всі інші джерела ви можете знайти в описі до цього відео. Ми їдемо далі. А так ми повернімося до С С С Р, який не тільки мав проблеми зі збором даних, а відверто маніпулював ними, вводячи в оману народи, країни, нації, які окупувала Червона імперія, пояснюючи їм, що начебто комунізм працює. Госплан С С С Р вже у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році констатував, що в державі прогресивного соціалізму наростають проблеми, а перегони ледве не програні. Свої занепокоєння вони опублікували у закритому звіті «Современное состояние экономического соревнования С С С Р и С Ш А, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий год», який сьогодні можна завантажити з мережі. В цьому аналізі цікаво не тільки песимізм з приводу економіки Совєтського Союзу, але й порівняння життя людей в С С С Р і в С Ш А. Символічно, що коли на носі керівництва С С С Р замаячила очевидна поразка в перегонах, її лідер Хрущов проголосив: тепер доступні всі можливості для швидкого підйому добробуту всього населення, робітників, селян, інтелігенції. Ка Пе Ер Ес ставить завдання всесвітньо історичного значення забезпечити в Совєтському Союзі найвищий рівень добробуту у порівнянні з будь-якою країною капіталізму.
Знаєш, чому мій уряд не випускає тебе за межі Москви? Щоб приховати злидні. У місті ще можна жити, а от у селі, звідки я родом,
<laughs> Цей догмат, буває, дуже сильно дивує. Ну, начебто ж ми ж віримо в те, що соціалістична модель лучше капіталізму. Ну, тут треба просто, ну, надо просто щось сделать, вот сделать, і от воно випереде все. От, потому, ну, воно ж аксіома, про це ж говорив Ленін, Сталін, всі про це, Маркс, Енгельс. Скільки поважних, чудових людей говорило про те, що совєтський лад комуністичний буде кращий за капіталістичний. І от тут ще трошки, трошки порастрілювати каких-то там врагов, там когось посадить, переселить, уничтожить, от ще чуть-чуть якусь конфігурації, от позабороняти церкви, там, як Хрущов продовжував, так, от треба ще чуть-чуть, і от буде, от буде, буде перемога. Але, звісно, її не сталося. Однак в тому ж Госплані панувала тиша, було розуміння, що система пішла кудись не туди. Було усвідомлено, що після п'ятдесятих років, коли економіка С С С Р зростала швидше навіть того ж Ф Р Н, С Ш А чи Японії, в шістдесятих наступила стагнація. Темпи зростання почали падати і продовжили це аж до кризових кінця вісімдесятих років. В звіті ледве не з самого початку Госплан зазначає про стан справ з продуктивністю праці в С С С Р та С Ш А. В період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесятих років С С С Р мав подвійну перевагу перед С Ш А за темпами зростання продуктивності праці. За останні п'ять років такої переваги С С С Р немає. Нагадаємо, що продуктивність праці вимірюється кількістю випущеної продукції на робітника за одиницю часу. І один з ключових показників, які впливають на цей показник, є технологізація виробництва або якість засобів виробництва. Тобто, чим більш досконалими машинами і технологіями можуть забезпечити виробники своїх робітників, тим більше продукції вони випускають. Тут ще варто зазначити, що провал С С С Р був не тільки в тому, що комуністи не могли придумати нічого кращого, ніж красти західні розробки, але й той факт, що совєтська система не відрізнялась якістю та ефективністю, окрім проблем з верстатобудуванням та інтеграцією нових продуктів та технологій. Сам С С С Р ніколи не знав, що таке ефективне використання ресурсів. Госплан з приводу цього зазначає: витрата коксу, металу, палива, лісу, будматеріалів на одиницю кінцевої продукції С С С Р вище, ніж у С Ш А, а частка синтетичної сировини в загальному сировинному балансі країни нижче. В результаті в однієї тонни сировини С С С Р виробляє менше нових виробів, ніж С Ш А. Так, для однієї кіловат-години електроенергії в С С С Р витрачається чотириста сімдесят п'ять грам умовного палива, у С Ш А триста п'ятдесят три грами. Для однієї тонни сталі у С С С Р виробляється нуль цілих сімдесят три тонни чавуну, в С Ш А нуль цілих шістдесят шість. На тонну прокату, відповідно, один і п'ять і один цілих тридцять шість тонн сталі. Витрата порівняної готової металопродукції, прокат та лиття на одиницю промислової продукції в С С С Р більш ніж на сорок відсотків вище, ніж у С Ш А.
Розрахунки, зроблені НІЗІ при Госплані С С С Р, показали, що досягнення в С С С Р американських нормативів металоємності машинобудівної продукції дозволили б за інших рівних умов щорічно економити три-чотири мільйони тонн готової металопродукції та вісім мільйонів тонн лиття. Однак, можливо, ситуація з добробутом громадян С С С Р, ну, тобто окупованих людей Червоної імперії, була краща за громадян Сполучених Штатів Америки. Але і тут Госплан всіх розчарує, особливо тих, хто романтизує совок, ну і неомарксистів, які бігають і хочуть відновити ту систему. Як ми бачимо, якщо на початку перегонів С С С Р, здавалось, наздоганяв, то далі наступало уповільнення темпів і згодом стагнація. Якщо навідатись до відкритих даних з виробництва автомобілів, а саме вони є ключовим атрибутом розвиненої країни двадцятого століття, то ми побачимо, що С С С Р відставав колосально. В виробництві перевага С Ш А була абсолютною. Та навіть виробництво автомобілів, які експортував частково С С С Р, зокрема «Жигулі», залежало від західних технологій зразків, як от «Жигулі» той ж самий від компанії «Фіат», автомобіль якої по ліцензії С С С Р і виробляв та експортовував. Це підводить ще одну лінію під так званим потенціалом науково-технологічного прогресу в С С С Р. Про проблеми з інноваціями та створенням нових продуктів Госплан також знав і писав.
Про що це я? Ми в багнюці. Ми в багнюці.
Попри те, що С С С Р має більшу кількість наукових робітників та інженерів, ніж С Ш А, за кількістю зареєстрованих винаходів поступається С Ш А в чотири рази. Але проблема була навіть не в кількості цих нових винаходів, а в тому, що шлях від прототипу до конвеєру в С С С Р займав занадто багато часу. Одна з причин, про яку також зазначали в Госплані, була в тому, що наукові робітники в С С С Р зосереджені головним чином в спеціальних науково-дослідницьких інститутах, не маючи відповідної виробничої бази. На промислових виробництвах С С С Р зайнято два відсотки наукових робітників, в С Ш А ж було аж п'ятдесят сім відсотків. Можливо, совєтські учені створювали якісь передові технології, і тут Госплан все песимістично визначав. За останні сім років С С С Р продавав на світовому ринку кілька десятків патентів у сумі три мільйони рублів, тоді як С Ш А виручили за цей час від продажу своїх патентів понад чотири мільярди доларів або приблизно тисячу триста разів більше, ніж у С С С Р. Справжній жах для марксистів в тому, що далі Госплан зазначає, що й матеріальне забезпечення в С Ш А вище, а також визнає диспропорцію наукової спільноти між цивільними та військовими індустріями. Простими словами, перераховує рівно все те, що і так не було виправлено до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відчай від провалів і відставання був настільки великий, що Госплан пропонує відмовитися від совєтського комунізму і перейняти досвід Японії. По суті, хоч десь зосереджена економічна наукова думка просила відмовитися взагалі від концепту совєтів і займаючись контрреволюційною діяльністю. Ну, взагалі, бачите, в пастку попали ідеологічно, що <laughs> будь-яка логічність І будь-який факт науковий, якщо він йшов поза ідеологічною доктриною, він скасовувався, він заборонявся. І е, тут тільки дорога на дно, і все, більше нікуди.
Aztán az megtudtam, hogy csak a vámpírok nem halnak meg sosem.
В детском саду я узнала, что не умирают только вампиры.
A pártiskolában meg arról magyaráztak, hogy csak a kommunista eszme örök.
Позже мне объяснили, что бессмертна лишь идея коммунизма.
Цікавий досвід масової закупівлі ліцензій на винаходи показує Японія, яка за тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки закупила понад дві тисячі п'ятсот винаходів, на базі яких нині виробляється понад десять відсотків промислової продукції країни. На основі масових закупівель ліцензій і патентів в Японії були створені цілі спеціалізовані галузі з виробництва найбільш цінних продуктів – електроніка, оптика, синтетичні матеріали, приладобудування. Якщо повернутися до побутового споживання і порівняти С С С Р з західними країнами, тут теж все було плачевно. Ну от дивіться самі. Тут варто звернути увагу на споживання картоплі, яка часто виступає свого роду замінником здорової чи якісної їжі. Як правило, споживання картоплі знижується, якщо добробут населення зростає, і воно може собі дозволити купити м'ясо, морепродукти тощо. Такий розрив між С С С Р та С Ш А пояснюється тим, що Червона імперія була просто дуже бідною, а її населення було доведено до жебрацького стану в ім'я змагань з капіталізмом. До слова, Госплан тут не приховує, як мінімум перед партійною верхівкою цієї проблеми. Структура середнього харчового раціону в С С С Р значно поступається С Ш А. Дві третини всієї калорійності харчового раціону в С С С Р посідає вуглеводи, одержувані переважно із зернових та картоплі. У С Ш А на вуглеводи припадає менша частка калорій, проте значно більше їх припадає на жири та тваринні білки. Російська імперія точить в обличчя ногайсько-феодального суспільства, точить в обличчя там комуністичного режиму, вона ніколи не хотіла дивитися у сутність речей. Вона завжди програвала західній капіталістичній системі, а просто хотіла бути чимось окремим, кращим, цікавим, розвиненішим. І от тільки побачивши декілька проблем, змінивши їх, ми зразу покажемо, що ми краще, що русский чоловік лучший на планеті, а його держава – це просто взірець найкращий в світі. От. І, і постійно совєтська і російська імперська система ловилася на цей гачок, що Совєтський Союз відставав дуже сильно, що Російська імперія була бідною країною з малою продуктивністю праці. І після розвалу Совєтського Союзу Росія хоч і показала профанацію і в ринкових реформах, і начебто в якихось там демократичних змінах, але в сутності їх лежало те ж саме, що було характерно для економік Совєтського Союзу і Російської імперії, тільки тепер під новою маскою. Завжди метою усіх політичних режимів у Північній імперії було закріплення пануючого статусу імперських еліт і пригнічення як титульного, так і поневолених народів, культивування у них найгірших рабських рис, виховання у них слуг, які готові заради царя-батюшки зложити голови.
Тож і за часів хаотичних змін хрущовської доби щось було там намагалися зробити, наприклад, міністерства з центру Кремля опустити на республіки і регіони, там намагаючи поближче підвести владу до, до народу, так? Які ще там були зроблені певні кампанії, дії, але загалом ця ситуація зробила лише в подальшому гірше і, звісно, причину причин так виправлено і не було. С С С Р не тільки не зміг наздогнати США, але й, по суті, страшно в подальшому відставав. Це навіть не змінилося після певних змін у сімдесятих, коли високі ціни на нафту дозволили совєтським елітам дійти до змови з німецькими, європейськими загалом, але в основному німецькими елітами з Ф Р Н і почати торгувати нафтою і газом. Якщо у тисяча дев'ятсот сімдесятому — сімдесят сьомому роках за обсягом В В П С С С Р посідав друге місце у світі після США, то у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — вісімдесят п'ятому страну комунізму вже випередила Японія, і він опустився на третє місце. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році третє місце посіла Німеччина, відтіснивши С С С Р на четверте. І нарешті за підсумками тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року С С С Р опинився на сьомому місці за економічною потужністю у світі. До того ж, якщо в тисяча дев'ятсот сімдесятому році В В П США був більшим за В В П С С С Р у два з половиною рази, то в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вже у вісім разів. З сімдесятого по дев'яносто перший В В П у США збільшився в п'ять і сім разів, а у С С С Р тільки в один і вісім. Пік розвитку Совєтського Союзу припав на тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, коли його В В П перевищив показник сімдесятого року у два і три рази. А у сімдесятих-вісімдесятих роках Захід взагалі зайде в технологічну революцію. Тоді створюються компанії, як Microsoft, ай бі ем, IKEA і багато-багато інших. На Заході винайшли інтернет, персональний комп'ютер, банкомати, промислові роботи, три де-графіку, електронну музику і програвачі, сайти оголошення, відеоігри.
Okay, smartass, let's see what this mystery's all about.
А згодом і мобільні телефони. Вони стали невіддільною частиною діяльності підприємств і життя людей та у десятки разів прискорили економічні процеси, створили цілі галузі економіки. У Північному морі Європи та в Перській затоці в Азії відкрили нові поклади нафти і того ж газу, що сильно вдарило по цінам, по суті, вибивши останню паличку-виручалочку Совєтського Союзу. Тоді, коли він стагнував, він намагався це компенсовувати грошима з Європи за нафту і газ. Але як і це вибилось, то вже все. Ситуація була абсолютно критичною, яку неможливо було ніяк вирішити.
Нам довго розповідали про велику совєтську науку, але чому в звичайних сім'ях в Совєтському Союзі не було персональних комп'ютерів, які почали з'являтися там на держпідприємствах, можливо, там у школах на зорі Совєтського Союзу? До речі, вони розповідають, за те було В П К дуже сильним, але і тут технологічно вже, по суті, Совєтський Союз відставав. От вам приклад Хаймарсу, та, який був розроблений в кінці сімдесятих, і тоді ж його поставили на озброєння. Він показує чітко відмінність воєнних технологій тих років. До речі, Московія так і не змогла пригнути вище голови Совєтського Союзу, що нам дуже допомагає зараз, коли нам надають такі речі, як Хаймарс, і ми віримо, що дадуть ще набагато краще. Така технологічна перевага дозволяє нам вивести цю війну, не дивлячись, що мобіків у наших ворогів більше. Така технологічна перевага разом з завзятістю і професійністю наших збройних сил дозволяє нам вивозити у війні проти оцієї великої орди. А так чомусь кожний совєтський підліток мріяв саме про японський магнітофон, а не про магнітофон совєтський, який е, теж дуже крінжово виглядав, мав крінжову якість. Про це теж ми робили відео. Та важливо дати відповідь на поставлене питання. Совєтський Союз не міг ні наздогнати, ні тим більше перегнати капіталістичну західну економіку. Це було неможливо, оскільки країна, яка не поважає приватну власність, не має демократичних інституцій. Та й взагалі, що таке був Совєтський Союз? Давайте підведемо нарешті риску під цим всім. Совєтський Союз – це не більше, ніж можливість Російської імперії зберегтися більше, ніж на сімдесят років, ніж вона мала розвалитися. Просто під червоним соусом. От все. Якась дебільна, відірвана від життя ідея, яку імплементували на цілу велику територію, яка в рабствах, як Кремль інститут, тримала велику кількість націй, народів. Ну от і все. І як тільки була змога балтійців, українців і країн так само із соцтабору, ми зробили її, ми розвалили цей совок остаточно. От, і це було чудовим правильним рішенням. А сама система не могла існувати, як і в рамках того, що це була російська система, так, імперіалізму їхнього, як і того, що це була відірвана ідеологічна система комунізму, яка просто не працювала. Тому, дорогі друзі, треба знати про цю систему все, розуміти, усвідомлювати, що російські, московські еліти будуть завжди маніпулювати будь-якими ідеологіями, а по суті намагатися просто утримувати владу. І не більше. Нічого хорошого вони людям нести не можуть, як окупанти, зароджені ордою. Ми про це, до речі, теж будемо відео робити, як взагалі зародилася Московська імперія дуже скоро. Повірте, буде дуже цікаво. Тому лайкайте нас, ставте дзвіночки, підписуйтесь, коментуйте обов'язково. Знову таки наголошую про те, що вам варто прийти на наш телеграм-канал, підписатися і отримувати більше якісну інформацію Як і на наших друзів, телеграм-канал Конкретика. Ну і, звісно, підтримуйте нас. Посилання на Patreon, а також на банківські рахунки будуть в описі до відео. Ми завжди раді вашій помочі. Це дозволяє нам робити більше хороших, якісних відео, а ми далі будемо розвиватися. Дякую, що з нами. До нових зустрічей. До побачення!